Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже 24 грудня, вівторок. До нового року залишився всього тиждень. Як казав один мудрець, якщо ви досі нічого не запланували, саме час почати панікувати. Але не хвилюйтеся, цей день обіцяє бути насиченим і цікавим. Тож налаштуйтеся на гарний настрій і вперед разом з «Р про ранок». Ну і починаємо, як завжди, з актуальних свят. Головне свято дня сьогодні – це святвечір. Час накривати стіл з 12 стравами, збиратися родиною, якщо є така можливість, або просто телефонувати один одному і згадувати, що життя – це не лише турботи, але й теплі миті разом. Якщо досі не знаєте, що ще приготувати, окрім куті, гугліть, це вам допоможе. Також сьогодні День працівників архівних установ України, тому вітаємо тих, хто знає, де лежать ваші шкільні твори, дипломи і свідоцтва про народження. Архіваріуси – це супергерої, які завжди знайдуть ваші документи навіть у найтемніших кутках бюрократії. Дякуємо вам за вашу терплячість і силу духа. Ну а ще сьогодні святкуємо День напою, який можна описати як це солодке, це збите і це дуже калорійне. Гоголь-моголь. Це те, що допомагає прокинутися, коли кава вже не працює. Хто ще не любить це диво дитинства, поділіться в коментарях. Ну, а кому, як завжди, мало свят, в нас для вас є іменини. Сьогодні їх святкують Лука, Євгенія, Леонтій, Никон, Микола, Петро, Іван і Данило. Друзі, не забудьте привітати своїх близьких, дзвінок чи тепле слово можуть зробити цей день особливим. Їдемо далі, і зараз у нас найцікавіша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Овен, сьогодні ви будете повні енергії та бажання досягти успіху, але не забувайте про своїх близьких. Телець, ваш внутрішній світ потребує спокою. Знайдіть час для медитації або прогулянки на природі. Близнюки, ваша комунікабельність допоможе вам вирішити будь-які питання, але уникайте пліток. Рак, сьогодні ви будете особливо чутливими, не дозволяйте нікому образити вас. Лев, ваша харизма приверне до вас увагу багатьох людей, але не забувайте про скромність. Діва, ваше прагнення до досконалості може призвести до перенапруження, тому розслабтеся. Терези, сьогодні ви будете шукати гармонію у всьому, але не забувайте, що ідеалу не існує. Скорпіон, ваша інтуїція буде особливо гострою, слухайте свій внутрішній голос. Стрілець, ваша жага до пригод може завести вас далеко, але пам'ятайте про безпеку. Козоріг, ваша цілеспрямованість допоможе вам досягти успіху, але не забувайте про відпочинок. Водолій, ваша оригінальність приверне до вас увагу багатьох людей. Не бійтеся бути собою. Ну і риби, ваша чутливість може зробити вас вразливим, тому не бійтеся показати свої емоції.
По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. Небо сьогодні буде настільки загадковим, що навіть архіваріуси не знайдуть пояснень для цього феномену. То сонце, то хмари, то трохи дощу. Ідеальний день, щоб залишитися вдома і збивати гоголь-моголь під улюблений фільм. Ну а тепер декілька порад та прикмет на цілий день. Якщо сьогодні з'їсти ложку куті з першої страви, рік буде солодким. Якщо з'їсти з останньої, можливо, вам хтось приберіг останній шматок пирога. Ну і у цей передсвятковий день згадайте, що кожна дія, навіть найменша, має значення. Як архіваріуси зберігають важливі документи, так і ми зберігаємо моменти, які формують наше життя. Робіть те, що важливо для вас і ваших близьких, навіть якщо це здається дрібницею. Адже саме з таких дрібниць складається справжнє щастя. Ось так, друзі, виглядає наш святковий день, а конкретно ранок. Святкуйте, насолоджуйтеся і пам'ятайте, якщо сьогодні нічого не вийшло, завжди можна збити гоголь-моголь і жити далі. До завтра, чекаю вас у цей же час, передавайте привіт усім своїм друзям і головне, не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.